По вулиці Радченка у Дружківці тривають ремонтні роботи. Тут комунальники приводять до ладо старі житлові будинки. Що правда, у який термін впорається, сказати не можуть. Подати видно роботи покраски када домік будь-який покрашений, на стоїти надіяється. Не знаю, точно не знаю. красиво стало, тому що було раніше ранчта грязно, а зараз дуже красиво. А цвіту Так. Да. будинки, шпаклюють, фарбують. Деякі навіть утеплюють шляхом заміни вікон, Старі побіти. Так. Було дуже холодно в під'їздах, а зараз, мабуть, дуже хорошо. Місто поселено готується до зими. Інформація про можливе зниження температурного режиму не додає оптимізму. Отож, з метою економії, енергоресурсів та бюджетних коштів, дружківська влада для своїх соціальних об'єктів вихід бачить в альтернативних засобах обігріву. Наші деякі об'єкти ставимо котли на твердому туплі для того, щоб залежності від газової. Я думаю, що це. В том числе не просто от зависимости, но і ми уменьшим расходную часть в виде отопления, оплаты за отопление на этих об'єктах. За словами міського голови Валерія Гнатенка, житловий фонд міста до зими готовий на 70%. Процент готовності у нас, в общем-то, неплохой. Мы выше среднеобластного процента. На Сьогодні готовятся и теплосети все фактически. Уже підходять до 80% готовності теплокомуненерго. Готовяться і ГРП Гаргаза. То тобто, есть весь вісь город находиться сьогодні в стадії підготовки к зім. Загалом у дружківці майже 300 багатоповерхових житлових будинків в них майже тисяча під'їздів.